Так, друзі, всім привіт! Це нове відео. Сьогодні трошки покажу вам, підснімемо. Перекинули ось наших вже е, інших поросят в інший станок. Цих ми показували вам в минулому відео. Цих також зараз вам покажу. Я підсняв, там ми з татом їх перекидали. Один виводок, от як ви можете побачити, бірки їм поставили. Так що якось так опалення їхнє працює ось. То, тому що, ну як, ночі прохолодні. Треба їм підсвічувати. Температура зараз в сараї, дивіться, вологість підняла, так, піднялась, так як сьогодні цілий день йде дощ, то шістдесят дев'ять. Е, і двадцять дев'ять температура в сараї. Так, їдемо зараз до знайомого, наберемо кукурузки. Вчора тільки скосив, свіжесенька. Трішки наберемо, бо треба для малих зробити комбікорма. Що ви можете сказати?
А що сказати, свіжесенька кукуруза. Ціну не знаємо, потім скажемо, бо не можемо зараз сказати, бо не знаємо.
У нас є такий виноград, вроді він як декоративний у нас. І ми кожен рік отак вирощуємо отаку гілочку. Ну, в цьому році сама довша в нас вийшла, метрів сім. Він там, піди ягодки покажи, він такий не дуже у нас цінний. Так що ми більше його для красоти. І ми потім його так раз-раз і все. Все, осінь прийшла і прибив.
Лі- Все літо вирощує.
Да, вирощували все літо. Вже він почав трохи дерев'яніть.
І заважать нам садити.
Синок, он кіт тебе твій гукає. Та ні, не той хромий.
А. Так він же ж хоче їсти просто.
Хоче їсти. Та да, він тільки заходиш і кричить уже. Тільки побачив, хто, що хтось десь пройшов, мелькнув, все, він уже. Він уже тут, як тут. Щоб проволоку хоч не перерізати. Все. Літо кончилось.
Нашим бройлерам місяць і тиждень. Важимо їх. А ну йди. Давай ось курку. А ну, курка не дуже здорова, ну пойдет. Що там мені?
два чотириста.
Ну, курка маловата, щось таке. два чотириста, да? А якщо взяти петуха, де в нас є такий петух, щоб... Ага, он стоїть петух такий, ну я його не достану. А ну оцього. Іди сюди, петух. Петух, іди сюди.
Па, там цепочку хорошо я бачу.
Отому, ти бачиш, як він стає?
Ти можна показувати?
Да, да.
Його треба першим.
Да, синок, його вже дивлюсь надо, бля. А ну, ось. А ну, синок, оцього петушару давай зважимо. Петушара трошки важчий должен бути.
два шістсот вісімдесят п'ять.
Ну, нормально, вони ось підтягнуться трохи. Давай, вперед. Вперед, все буде добре. Нормально. Можна лучше. Ну, як казав один у нас начальник на роботі, каже, ви краще не вмієте.
Так, друзі, це я вам показав. А зараз біжу, починаю з нового сарая, потім на літньому, потім в цьому сараї. Буду вичищати, бо вже е, назбиралось багато е, дорогоцінного матеріалу. Так що поїхали.
Так, друзі, підсніму вам, дивіться. Е, Це не наше салко, це нам люди привезли, щоб ми тільки закоптили. Ну, замаринували і закоптили. Дивіться, яке гарне виходить. Це у нас пройшов етап е, копчення, зараз залишилось, залишився тільки е, етап варки. Зараз чекаю, поки весь дим вийде з коптильні і е, водичку налив вже, буду вмикати варку. Ось таке, дивіться. Тут і підчеревина, також і салко. Дивіться, який гарний колір у м'яска. Зараз буде етап варки, і продукт е, ще трішки набере кольору, ще трошки потемніє і взагалі буде супер. Все, друзі, вам дякуємо за перегляд. Зустрінемось в наступних відео. Допомагайте З С У, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал. Все, всім до зустрічі, до побачення.